Дівчата, диви, яке воно. А! Чуєш, як звучить? А! Тільки не знаю, як воно висипатися, буде трошки сложновасто. Бо там донизу, там доверху. Ну, а нічого. А висипати мусимо. Все в укладочку, як завжди. Ми завжди так робимо. Задній ряд розсеє. Оп. Бачиш, не хоче падати. Чого? Бо там уклон. Але дрова сухенькі, гарненькі. Та ти що, просто лялечка. Я кайфанув. Отак треба ривками, щоб, ну, його якби зривати. Ой, який дубочок, ля-ля-ля-ля. Стоїть, звісно, не дешево, бо це процес, бляха. Не швидкий їх висушить рік часу, але ти просто погляди, як воно все чотенько. 11 там з копійками стадів було нагружено. Чуєш цей звучок? Ти послухай цей звучок. Сухі дрова так не. Чи сирі дрова так не звенять. Треба двома руками, о, бачиш, Міша ляпнув цим бортом, самосвальщики так мають робити. І ось такий заклад, дуже гарний в кафе Велес. Заїжджайте в місті Дубно.